У Білорусі немає достатніх сил для сухопутного наступу на Україну. Утім, ситуація на північних кордонах України в майбутньому може змінитися. Таку думку висловив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Ми оцінюємо е, рівень військової загрози е, з урахуванням тих сил, які зараз перебувають на території Білорусі. Цих сил недостатньо для сухопутного наступу на даний час, але те, що може статися в майбутньому, це все залежить від намірів противника.
Він зазначає, що загроза для України з боку Білорусі залежить від сил противника, які розташовані на території Білорусі. Водночас Сергій Наєв додав, що українсько-білоруський кордон надійно укріплений.
Ми утворили систему інженерних загороджень, зокрема мінно-вибухових загороджень, в десятки разів збільшивши насиченість мінно-вибуховими загородженнями державного кордону, утворили систему оборонних рубежів і позицій.
Тож яким би не був розвиток подій, українські воїни завжди напоготові.